Де зарплата? Зарплати немає. Зате є нові книжки. Е, штук шістнадцять за цей місяць. Сьогодні чотирнадцяте жовтня. Але розкажу зараз я тільки за сьогоднішні. Чотири. П'ять максимум. Сьогодні у мене, знаєте, такий якийсь такий театральний день. Спершу репетиція в театрі, подарунок режисерці, подарунок від режисерки. Потім прогулянка до Сенсу на Хрещатику, а там все як в тумані. Покупка кількох книжок. А потім я випадково, випадково натрапила на презентацію е, книжки Ярослави Кравченко. Гадайте, про що? Роберт Вілсон? Із середини. Точніше, про Роберта Вілсона. Це книжка про театрального режисера, який дуже класно працює з пластикою. Точно таку саму книжку я сьогодні знову купила. На подаруночок. Але ж купила сьогодні, значить, маю розказати за сьогоднішню книжку. Маю. Так. Далі. Далі подарували мені. Перше, це режисерський зошит для розкадровки. Ну, дуже класна штука. Я не знаю, чи вам буде це цікаво. Але отака штука є. Так. А далі це знову подарунок. Енциклопедія по Шекспіру. Тут все по Шекспіру, про його життя, творчість і вистави, які ставили на його е, твори. І фото, дуже багато фото, папір глянцевий, дуже якісний. Мені так подобається ця книжка. Вона мега важка насправді, але така класна. Вона англійською мовою. Не знаю, чи тут видно. Я сподіваюсь, видно, хоч що-небудь. От, ну це ще одна е, мотивація мені продовжувати вчити англійську. Це мені подарувала. Я щаслива, я це знайшов. Далі була та сама славнозвісна прогулянка, від якої я втратила голову. Зайшла в книгарню, там все на стендику так гарно стояло, а я про цю книжку чула в інтернетах і подумала, що мені це треба. Мені прям дуже сильно це треба. Я прям це хочу прочитати, особливо ем, враховуючи, м, враховуючи всі теми, які мене цікавлять. Театр «Ютуб Секс» Ярослави Кравченко. Для тих, хто не знає, Ярослава ведуча, колишня ведуча телебачення Торонто та засновниця Дикого театру. І остання книжка на сьогодні, за якою я млію більше року. Лесь Курбас. Філософія театру. О, ще й видно. О, клас. Я таки її взяла. Я таки її взяла. Але коли я її прочитаю, я не знаю. Через рік, через два. Бо на мене зараз напав дуже сильний нечитун. І знаєте? І знаєте, знаєте, чим рятуюсь? Па-па!